Привіт, малята! Сьогоднішнє заняття я хочу почати ось із такого віршика. Послухайте, будь ласка. Літо, літечко, в небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою із сонцем кожна квіточка, стигне вишня під віконцем. Літо, літечко. Ви здогадалися? Тема нашого заняття буде про літо.
У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носики, маленькі ніжки босі, сяйвом сонце все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове та цікаве, запашне, смішне, яскраве. Я вас вітаю, до вас завітала пані Літо.
Діти, перед вами чотири пори року. Розгляньте картинку і знайдіть літо. Як ви здогадались, що то літо? Літо приготувало для нас смачні сюрпризи. Червона, солодка, пахуча. Це суниця. А хто ж там поміж суницею ховається, кудись поспішає? Давайте поглянемо. Діти, та це ж мурашки. Уявіть собі, мурашки можуть піднімати предмети важчі за їх вагу. Деякі види мурашок здатні робити мости, які допомагають їм долати перешкоди. У світі існує більше дванадцяти тисяч видів мурашок. Вони можуть жити у різних умовах. Мурашки дуже корисні для природного середовища, тому що вони розповсюджують насіння рослин. Мурахи виникли дуже давно. Вони жили навіть тоді, коли були динозаври, але на відміну від них вони вижили і продовжують своє життя. Зараз пропоную вам помилуватися комахами. Будьте обережні й уважні на природі, не їжте невідомі ягоди, не торкайтесь комах. Найбільшими трудівницями влітку є бджоли. Вони збирають нектар та перетворюють його на смачний мед. У колонії бджіл може бути дуже багато особин, але в них є одна керуюча королева – матка.
Уявіть собі, у кожної бджоли є своя робота. Навіть є охоронці, які охороняють вулик, а є робітники, які збирають нектар. А ось і мухи. Вони дуже активні влітку. Незважаючи на свої розміри, вони можуть розвинути швидкість до двадцяти кілометрів за годину. Мухи здатні відчувати запах на відстані у п'ятсот метрів. Яка гарна комаха! Діти, хто це? Так, це метелик. Вони також є запилювачі рослин, як і бджоли. Метелики ніколи не сплять, а смак вони розрізняють лапками. Ось і міль. Вона дуже схожа на метелика, але на відміну від метелика, вони активні вночі. Ці комахи здатні чути звуки завдяки своїм крилам. Сонечко – це маленькі круглі комахи. Сонечка здатні розмахувати крилами до вісімдесяти п'яти разів у секунду.
Діти, коли на небі з'являються темні хмаринки, то незабаром піде дощ. Літній дощ теплий, приємний. Після нього часто з'являється веселка. Давайте її розглянемо.
Для появи веселки треба каплі води. І сонечко повинно світити на ці краплі під певним кутом. Сонячне світло має дуже багато кольорів. Сонячні промені проходять крізь краплі і змінюють колір. Кольори веселки завжди з'являються в одному і тому же порядку. Від червоного до фіолетового, і в небі з'являється чарівна веселка. І має вона такі кольори: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Веселка може з'явитись не тільки на небі. Можливо, вам доводилось її бачити у фонтані або біля водоспадів.
Діти, літо – це пора відпочинку та веселощів. Давайте з вами пригадаємо правила поведінки біля водойм.
Відпочивати біля води треба тільки в спеціально відведених місцях. Діти знаходяться біля води та купаються тільки під наглядом дорослих. Вчитися плавати треба під контролем та наглядом інструктора або батьків. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Також дуже обережно поводитись на водяних матрацах. Не треба купатися довго. Краще робити паузи та купатися декілька разів. У жодному разі не можна пустувати, стрибати з висоти. Також не пірнай у незнайомих місцях.
Ну що, малята, нам час прощатися. Попереду вас чекає тепле та яскраве літо. Бажаю вам гарного відпочинку. Присилайте фото незвичних явищ, таких як хмаринки у вигляді звірів або ж веселку після дощу. Буду дуже чекати. До побачення! На все добре!